15 років тому, пригадує генеральний директор Хмельницького обленерго, їхня новостворена компанія борсалась у тенетах меншовартості. То були часи суцільного бартеру і неплатежів. Та навіть на такому загальному несприятливому тлі газовики і нафтовики почувалися більш комфортно. Отож змінювати ситуацію на краще почали з подолання власних комплексів. Мовляв, ми найкращі, а хто бачив ліпших, тому до віку світла від лампочки не бачити. За наріжний камінь стратегії, який, до речі, досі не зраджують, обрали орієнтацію на споживача. Для компанії він є альфою та омегою усіх її зусиль.
Гасло, яке лежить до цього часу в основі нашої стратегії, це те, що споживач – найвища цінність компанії. Ну і споживач – головний інвестор компанії.
Насамперед для нього, споживача, було відкрито мережу сервісних центрів, які нині дають вичерпні консультації не тільки в райцентрах області, а в деяких інших густонаселених пунктах. Наступним кроком було створення у кожному РЕМ виробничих дільниць, на яких поклали відповідальність за дотримання балансу між отриманою та спожитою електроенергією. Таким чином, уже за рік вдалося зменшити технологічні втрати в мережі з 28 до 16%. Обленерго вдалося не тільки не розпорошити основні фонди, а й зберегти і примножити інтелектуальний потенціал компанії. Нині у власній науково-технічній лабораторії розробляється і виготовляється висококласне обладнання для повірки електроустаткування, зокрема пересувні лабораторії, які охоче купують і в Україні, і за кордоном. Цьогоріч їхніми розробками впритул зацікавилась німецька фірма.
У нас є пропозиції від німецької, значить, компанії, яка спеціалізується на випуску лабораторій для енергетики, про спільне виробництво. Вони готові під своїм брендом наші лабораторії продавати в Європі. Це ознака високої довіри і впевненості в якості, значить, продукції. Коли компанія, яка має, скажімо, високий імідж і, значить, не боїться зап'ятнати свою репутацію, значить, довіряє компанії, значить, свій бренд.
Оцінкою докладених зусиль і досягнутого компанією рівня стало проведення першого за всю історію НКРЕ виїзного засідання, яке відбулося в жовтні цього року на базі Летичівського РЕМ. Окрім беззаперечного визнання заслуг Хмельницького обленерго, такий десант високих посадовців мав ще й приємні фінансові наслідки. Компанія отримала додатково на поточний рік 11 мільйонів гривень. Підсумовуючи сказане, генеральний директор зауважив, навіть незважаючи на два останні кризові роки, обленерго невпинно нарощує свої показники. Отже, для тих, хто уміє і хоче працювати, кризи немає.